Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, тут у нас кремчики для рук. Зараз весна, і наш організм потребує зволоження, і треба доглядати за ручками також. Ось у нас дуже гарний крем з олійкою ші, з олійкою макадамії. Називається ця серія «Тростниковий цукор». Будь ласка, замовляйте. Дуже-дуже класний крем з таким дорогим ароматом миндаля. Будь ласка. Далі, отакий от чудовий крем з морськими мінералами. Тоже хорошо доглядає за руками. Бачите, сертифікат, тому що вся в нас продукція сертифіцирована. Далі мають сертифікати G M P, це значить, що в нас натуральні екстракти, сертифікат халял. Далі, зараз хорошо ще беруть оці ось кремчики, вони по акції, їх можна і як подарочні використовувати. Вони всі теж з маслом ши. І тут у нас є от марінга, вони зараз по акції всього шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят дев'ять. Далі, отакі, отакий от кремчик кокос ваніль. Це в нас сакура. І отакі от ще кремчики миндаль і молоко. Дуже дуже класні, це все під замовлення. Далі, зараз у нас по акції блиски, помади всіх серій, багато новинок, нових кольорів дуже красивих. І у нас всі блиски і помади з натуральними маслами. Наприклад, ще у нас от плампери, вони йдуть з чайним деревом, блиски ті, що з топом, ті, що з шимером, вони йдуть з маслами, і ще вони йдуть з вітамінами А, Е і Д. Далі, отакі у нас ще є стікові помади, дуже гарні, теж мають кольори. І вони у нас з маслом манго, з маслом подсолнечника і з вітаміном Е. Далі, сиворотка для вій. Ну, при регулярному використанні десь через два-три тижні ви вже побачите результат. Віки дійсно становляться і густіші, і длинніші. Ну, реально багато є фото і моїх клієнток, і не моїх клієнток, де видно чудове покращення вій. Далі. Отака ще чудова в нас зараз сиворотка Аква з гіалуронкою. Зараз кожа потребує дуже-дуже зволоження, а ця сиворотка, вона заповнює мелкі зморшки. Ну, кожа у вас просто сяять починає. Тож, будь ласка, замовляйте, тим більше, що вона зараз по акції всього триста тридцять дев'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять. Далі, ну і наші антиперспіранти кулькові. Всі ви їх знаєте, вони дуже удобні, вони мають приємні аромати.
Вони не скатуються, вони не оставляють плям на одягу, вони немає оцього почуття липкості і мокрості, абсолютно сухі пахви. В общем, будь ласка, замовляйте, вам вони дуже сподобаються, хто ще не пробував. Хто пробував, пожалуйста, акція. Зараз вони зараз по сто сорок дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Далі, ну і зараз наш гель каштан. Це просто у нас від всього, як кажуть. Тим більше зараз, коли весна, набрякають ножки, тож, будь ласка, замовляйте, і хай все у вас буде добре. Далі. Ну і наша чесночна серія теж зараз по акції. І шампунчик наш з екстрактом чеснока по акції, і масочка. І це все під замовлення, і ще концентрат чесноковий теж зараз по акції. Тож, будь ласка, замовляйте, будьте красивими, будьте здоровими, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кому ще цікава продукція Фармасі і мої розпаковки. А я біжу до вас, мої любі.